Доброго дня, хлопці. Дивіться, ніяких нюансів. Розпускаю, упаковку беру, там 21 лист двадцятки або 14 тридцятки. На циркулярки розпустив, оцим клеєм клею. Перепробував усі клеї, цей на сьогоднішній день саме краще. Тепер дивіться, оце з тридцятки роблю. А перші зробив був з двадцятки. Думаю, дерев'яні робимо з двадцятки, а чого ж тоді з тридцятки? Ось от цим вуликам, це перші, це вже 10 років. Я їх зробив з обв'язки. Ну так як у мене 145 були, значить, я оце дві заставні ставлю, все, получається восьмирамочник. Перегородка. І тут, бачите як, що під 145 рамку такі квадратики. Мабуть, поняли ви. Да, ось положив 145 рамку, потім раз іще одні. І все, і другий етаж 145 з двадцяточки, ну, з обв'язкою, бачите? І воно вже 10 років. На сьогоднішній день я перейшов, оце ось хлопці вертають, бачите, вже готую під нуклеуси. Він по наружі восьмирамочний, ну, щоб свободніше було, тут три рамки, тут і тут. І оце вони в мене як нуклеуси. Два ставлю один на один, получається на 300 рамку, як заказують під отводочки. Воно робиться. І пішло. Оце ж у мене ось, бачите? Оце ось все ряд виховательки ідуть. Оце стартера. <laughs> Розібрав ото нуклеуси. І я собираю це отводки, роблю, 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 роблю. Потім на соняшник весь розплод скидав, блін. І тоді вони пруть його. Можна ящики поробити. Щас же ж це ж не то, що раніше по 4, по 5 разів кочували. В основному стаціонар. Зробив ящик на 100 рамок. Весь розплод туди скинув і хай пруть, блін. Його. Потім викачав, розділив на отводки його опять же ж. Ну що характерно, що ви ж будете оце виводите постійно, у вас кожен день маточник. Якщо маточники, взагалі ніяких затрат. Не треба оці нуклеуси, нічого. Вивів маточку на 10-й день, раз вставив її туди, ну, куди вам треба, чи в отводочок, чи в сімеєчку. І все. Облетілася вона, провірили через 10 днів, нормально. Ще через 10 днів, якщо не подобається, бах, викинув, другу береш, у вас же вони кожен день є. І воно в мене тут як ремонтна майстерня. Той дзвонить, тому надо, тому надо, і воно і свіжа копійка постійно є. І якось, ну, отак.